Друзі, знайшов таку інформацію, де в дев'ятнадцятому році на дебатах Зеленського та Порошенка він сказав таку одну цікаву е, фразу. Послухайте уважно.
Дорогий український народе, я можу наголосити, що я прийму будь-який вибір українського народу двадцять першого.
Тридцять секунд.
І двадцять другого життя буде продовжуватися. І двадцять другого ми маємо об'єднатися для того, щоб разом боронити державу. Головне – не втратити країну.
Десять секунд.
Разом до перемоги України! Нашої з вами перемоги!
Так ось питання, чому він сказав двадцять другий рік, чому ми повинні саме двадцять другого року об'єднатися, перемогти. Тобто він вже в дев'ятнадцятому році знав, що щось буде, і, скоріш за все, він знав, що буде в двадцять другому році війна.